Створений в 1978 році.
Может быть, не знаю. Ну, должно быть где-то. Я так перебираюсь.
Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, ми з вами сьогодні знаходимося в антикварній лавці. Сьогодні переглянемо вироби з української порцеляни. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Переходимо безпосередньо до огляду української порцеляни. Зверніть увагу, дві тарілочки десертні, дуже рідкісні. Клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду 1920 рокам. Такі тарілочки виробляли після революції. Переглянув каталог, саме таких пташок зображення в каталозі не знайшов. Діаметр їх 17,5, ціна 550 гривень за одиницю, в наявності дві. Частина дитячого сервізу. Автор Валентина Трегубова, називається Маша Ваня. Створений в 1978 році. Саме дана частина — це Машенька. Будь ласка, головка.
Потім нижня частина йде молочник, клеймо Коростенський фарфоровий завод, відповідає періоду 1970 рокам. Потім така мисочка глибоченька. Перший сорт. Всі предмети в гарному ідеальному стані. Ціна 2300 гривень. Хто буде мати бажання викупити, під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте в коментарі, переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість оперативно викупляти гарні предмети українського виробника.
А потім ще хай.
Чайник від чайного сервізу називається «Букет». Виробник Полонський фарфоровий завод. Досить цікава комбінація зображення. Сама квіточка деколь, але є підмальовка, ручний розпис. От зверніть увагу саме в цій частині, в цій. Ну і, звичайно, позолота це все вручну накладено і розмальовано. Ось. Те ж саме на кришечці. Рідкісний чайний сервіз. Чомусь саме на чайнику клеймо відсутнє. Він ще є в зеленому кольорі. Ціна такого чайника 1400 гривень. Чайник в ідеальному стані. Тільки що перед цим виставив на телеграм-канал Машеньку, людина оперативно викупила. Тобто Машенька вже продана через телеграм-канал. Рідкісна статуетка. Дівчинка годує курочок. Ручний розпис. Клеймо Дульово. Ціна такої статуетки 3500 гривень.
Чашка. Рідкісна. Ручний розпис. Клеймо Баранівка відповідає періоду 1950 рокам. Ціна 200 гривень. Тільки що виставив телеграм-канал. Продано. Тому показую, які були вироби на Баранівському фарфоровому заводі. Далі пташка. Васильківська майолика. Ціна 250 гривень. Те ж саме через телеграм-канал. Продано. Частина столового сервізу. Клеймо Коростенський фарфоровий завод, третій сорт. Ручний розпис на предметах, зверніть увагу, квіточки дуже гарні. Салатник, сільничка. Можливо, для горчиці предназначено. Всі предмети в новому стані. Ціна за такий комплект 700 гривень. Наявності 3 одиниці. Тарілки для других страв. Зображення деколь, рельєфні. Діаметр 20 см. Клеймо відповідає періоду кінець 1930-м, початок 1940 рокам. Період Третього рейху. Ціна за одиницю 450 гривень. Наявності 3 тарілки.
Це ж игрушки називаються картонаж.
Ага.
Це да.
А на прищепках не було? Не бачили? Є?
Ну, я еще не дошла, Сань. У меня еще такая коробка. Я тут перебирать там, может быть. Не знаю. Ну, должно быть где-то. У меня так перебираюсь.
Космонавт. Попугай.
Рубок, потому что я ж буду перебирать, я в нем принесу. Там, может, с прищепками совсем. У меня же еще, по-моему, там Дед Мороз тут, Снегуренька там.
Ну там треба дивитися.
Так я принесу, Санечка, я все.
Жабка. Має ручний розпис. Рідкісна красуня. Клеймо Городниця. Ціна такої мініатюри 350 гривень. Друзі, хочу з вами поділитися, що я недавно придбав для власного користування. Ось, будь ласка. Прошу, магнітофон «Весна». У мене в дитинстві такий був, саме червоного кольору, саме такої моделі. От. Ну і звичайно, що мені захотілося слухати музику таким магнітофоном. От, будь ласка, включаю. Бачите, все працює. Тут прошу. Ага, це відкриває. Ще не звик. Вірніше, відвик. Так. Ага. Закінчилася касета. Що саме цікаво, що даний магнітофон зберігся до нашого часу в такому гарному стані. Тобто людина, якщо ним і користувалася, то дуже-дуже охайно та бережно. Все працює, навіть лічильничок працює. Зверніть увагу.
Поки що поставив першу зустрічну касету, але хочу собі придбати ряд цікавих касет з гарною, приємною, спокійною музикою. Ось, будь ласка, друзі, такий магнітофон «Весна». Тарілочки. Діаметр 19,5. Клеймо Німеччина. Ціна за одиницю 270 гривень, у наявності 4. Далі. Два комплекти. Перший комплект тарілки для других страв, інший тарілочки десертні. Для других страв діаметр 18 см. Вірніше, не комплект, а по 5 тарілочок кожного виду. Зображення пташки, клюють калину, горобину, якісь ягоди червоного кольору. Пташки, як на мене, це горобці, горобчики. До речі, зараз їх в природі дуже мало стало, горобців. Не знаю, по яким причинам, але раніше в дитинстві пам'ятаю, що було дуже багато. Особливо вони проживали в сільській місцевості, в стріхах, на деревах, потім в дровах і так далі. Ціна за одну тарілку 200 гривень, в наявності 10. 5 пиріжкових або десертні і 5 для других страв. Джемниці 4 штуки, мають ручний розпис.
Добрий день.
Добрий день.
А монетки ви приймаєте там 10 копійок, тільки там, мабуть, певний рік ви приймаєте.
Полонне.
То в мене там вдома, знаєте, як то зібралося раптом.
Вони, якщо їх дуже багато, я їх купляю по кілограму.
Так.
Так, ціна 290 гривень
Кілограм, скільки кілограм? Ну, може, так і вигідно, що вони в мене стоять, там в мене ціла така коробочка.
за джемницю.
Там є і які там треба, і не треба, всякі, то просто оптом це забрати, да?
Наявності 4. Виробник Полонський фарфоровий завод.
Ну так, перебирати це все. Так, та я пробувала це робити, це неймовірно довго. Так.
Карандашниця або серветниця. Вони є трохи іншого характеру. Вугол наклону градус менший, ніж ця, тому це більше підходить до карандашниці. Виробник Коростень, ціна 250 гривень. Білочка Васильківська майолика зустрічається, але не часто.
Ціна такої білочки 1600 гривень. Куманець. Також Васильків. Автор Протортєви. Має ручний розпис. Прошу. Ціна 2100 гривень. Друзі, зараз зробимо маленьку розпаковку. Будь ласка, чайний сервіз. Баранівський фарфоровий завод. Ось в новому стані. Прошу, горох. Баранівка перший сорт. Джемниця. Прошу. Чайник. Блюдця 6 штук. Зверніть увагу, блюдця горох червоний, самі світленькі, а на чашках навпаки. Тобто дуже гарне поєднання. Прошу. Так, далі має бути цукорниця. Навіть іще кришечка в рідній бумазі не розпакована. Прошу. 6 блюдець. Так. Так. Друзі, на 12 персон. Ціна такого чайного сервізу 2000 гривень. В новому стані. Тарілки для перших страв. 7 тарілок український ресторан. Баранівський фарфоровий завод. Діаметр 20 см, висота 4,5, ціна за одиницю 50 гривень в новому стані. Ті ж самі розміри, та ж сама ціна. Кобальт, Сумський фарфоровий завод, 24 см, висота 4,5, Суми. В новому стані 3 тарілочки, ціна 50 гривень за одиницю.
Друзі, хочу вам продемонструвати свою знахідку. Придбав для власної колекції. Будь ласка, тарілка. Зображення виноград. Рідкісна. Маю вже таку саму, але полива зеленого кольору. Це є блакитного. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Відповідає періоду 1950 рокам. В дуже гарному стані. Залишаю у власній колекції. Прошу. Ножі Мельхіор 6 штук. Ціна за 6 штук 500 гривень. Кавові ложки. Також Мельхіор. Роза. В наявності 6 ложок, ціна та ж сама. Ложечка для торту. Мельхіор. Прошу. 200 гривень. Хочу вам показати картину. Має ручний розпис, ручну роботу. Дуже гарна. Будь ласка, прізвище автора. Ціна 550 гривень. Гобелен. Зображений храм. Мається наліпка, гобелен, Нікольський скіт. Акціонерне товариство «Узор». Ціна такого гобелену в новому стані 500 гривень. Рідкісний кавовий сервіз, вірніше частина. В деяких каталогах він називається Галактика, а в деяких каталогах називається Калейдоскоп. Він рідкісний насправді. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. В наявності кавник та 4 кавових пари. До речі, кавова пара об'ємом орієнтовно 220-230 мл. Досить об'ємна, як для кавового сервізу. В новому стані ціна за такий комплект 2000 гривень.
На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!